Чи впевнені ви, що вмієте розрізняти аб'юз і турботу? Давайте ми це перевіримо. Я зачитаю кілька ситуацій, а ви напишете в коментарях, це турбота чи аб'юз. Ваш партнер постійно перевіряє телефон і питає, з ким ви спілкуєтесь. Це аб'юз чи турбота? Ваш партнер ображається, якщо ви проводите час з друзями, подругами і каже, що ви його через це не любите. Це аб'юз чи турбота? Він або вона купує вам подарунки після кожної сварки, але, в принципі, не змінює свою поведінку. Як ви думаєте, що це? Це турбота чи аб'юз? Ваш партнер або партнерка каже, що ви не знайдете собі кращого чи кращої за нього чи за неї. Це правда <laughs> чи аб'юз? Коли ви висловлюєте незгоду, партнер або партнерка каже, що ви перебільшуєте і завжди влаштовуєте певну драму. Це просто, можливо, така точка зору, може це правда, чи все ж таки аб'юз? Ваш партнер наполягає на спільних паролях для соцмереж, бо так роблять усі нормальні пари. Це безпека чи аб'юз? Пишіть відповіді у коментарях, а я розберу їх у наступному відео.